Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами рецептом полуничного мохіто. Це дуже смачний та ароматний компот на зиму. Дане дозування підходить на 2 3-літрові банки, кожну з яких ми ретельно промиваємо та стерилізуємо. Далі викладаємо по 500 г в кожну банку ягід. Ягоди ми також ретельно очищаємо та промиваємо. Далі до кожної банки ставимо 2-3 скибки лимону. Лимон ми також беремо свіжий, з морозилки нам не підходить. Далі додаємо 2 гілочки свіжої м'яти. По даному рецепту нам потрібно зварити сироп. Для цього гріємо 6 літрів води та додаємо 440 г цукру. Ретельно розмішуємо, щоб наш цукор розчинився. Після чого даємо покипіти 2-3 хвилинки і знімаємо з вогня. Далі банки заливаємо сиропом доверху. Також до кожної банки додаємо лимонну кислоту на кінчику ножа. Накриваємо стерилізованими кришками та закручуємо. Даний рецепт є один із найлегших, який ми готували для зими. Заливаємо сиропом доверху, накриваємо кришкою та закручуємо. Далі ми банку перевертаємо вверх дном, струшуємо трішки її, щоб розчинилася лимонна кислота. Вкриваємо ковдрою і так залишаємо до охолодження компоту. А далі ставимо в місце зберігання. Надзвичайно смачний та ароматний, а головне освіжаючий напій готовий. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!